І вчора займався фарбуванням стін в оглядовій ямі. Ось така краса вийшла. Звісно, тут воно таке нерівне, стрьомне, але коли пофарбоване, воно вже досить гарно. Тобто, оце підрівняли трішки, тепер можна туди якісь ключі класти. Ось так воно все виглядає. О! Я ж кажу, воно нерівне, тут рельєф такий, ну, коротше, пофіг. Ніхто його шпаклювати не буде, воно і так досить гарно. Чим я це все фарбував, дивіться, як воно гарно тримається. Воно як резина. Це ось така фарба, це на основі акрилового полімеру. Тобто це для дахів таке використовують. Дивіться, яке воно коли висихає. Тобто, як резина. Ось такий ґрунт використовував. Тобто це не реклама, просто говорю відгук. Тобто воно адекватно виглядає, тому може комусь згодиться. Тобто я взяв півтори літри наливав фарби, пів літри води і ось так пульвером, я не знаю, шарів п'ять, мабуть. І отака тепер краса. О, ось такий вигляд. Досить все гарно виглядає. Тобто нічого не обсипається, все класно. Воно класна фарба. Тобто, якщо у вас там якийсь бокс, гараж, без різниці, яка поверхня, все почистити від пилу і можна пофарбувати. Так що, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.